Завезли ми Каролінку в садочок, а самі приїхали в магазин. За що тут оглянути, тому що в неї день народження, хочемо подивитися ще на якісь декори. Або купити вже готові, або щось зробити власноручно. Ну, тут є всякі коробочки, конфеті. Ніяк не можемо знайти іменно таке конфеті, як нам потрібно. Хіба замовляти його з інтернету. Але думали, може, воно є вживу, щоб купити зразу і вже не паритися з тими доставками. Ще дивлюсь тут на якісь різні іграшки, пазли. Всякі різні, такі, як в неї є. Вона останнім часом мала ці дві коробки з такими пазлами, коробки порвала, і пазли теж. Так що вони в неї не лишились. Напевно, вона хоче тепер нові якісь пазли. Juicy Couture є, ну, але це вже для більш старших діток. Але класні штуки. Якісь кіндери є, ось такі от великі, Rainbow Corns. І настільні ігри. О, з Рамзес другий. Це щось має бути прикольне. Я би навіть сам таки бавився. Якісь як пузлі такі от складати великі будинки. Коротше, щось не бачу, що тут такого цікавого є. Йду подивлюсь, що там Наталя шукає. Дивишся на всякі паперчики. Будемо подарунок загортати чи подаруємо їй так? Без розривання цього подарку.
У нас є е, пакет.
Пакетики. Ну добре. Є парасольки. Хоча наша зима, осінь вже закінчилася. Ну тут теж дивися, які є контейнери. Різні. Ми купляли та недавно в Антошці.
Є, але ми вже зробили. Якщо чесно, то ми купили нормальні, бо ці якісь дуже довгі.
Ну, тут з одного боку воно тільки заклацується.
Мене.
Ми купили так, що з чотирьох, і воно так легше відкривається. Є кайт.
Дивись.
М?
Це Кароліна. Підписано.
А, то те, що в садочку вони робили?
Угу.
Ясно. Класно. Сині-жовті ручки. Україночки в садочку. Шкода тільки, що вони не віддають ті роботи додому, щоб назбирувати Каролінкині роботи, а залишаються в садочку. Вони, напевно, там виставляють десь то на якійсь стіні, хто що зробив. Ну все, тут більше нічого нема. Можемо йти, подивилися. То, що хотіли купити, не знайшли. Коротше, нарешті ми знайшли бамбіки, тому що вони пропали десь зі всіх магазинів. Були тільки в Сільпо. От кому треба, то знаєте, що в Сільпо вони є. І зайшли в Сінсей подивитися, може щось є класне для доці. Ну, зараз якийсь такий мінімальний вибір. Хоча тут для дуже маленьких діток. А для Каролінки десь має бути тут вже.
Типу як комплект, але ми вже маємо тут.
Ну там, ми маємо курточку, а штани були би класно взути її в ті чобітки, що вона має, щоб вона бігала по дощі. І тішилась. Тільки то, що в неї чоботи, здається, жовті.
Але це штани, бачиш, які вони? Просто клейонка.
Ну да, тоненьке. Типу, якби на літній дощ. Оця класна курточка Sunrise.
Бачки розмір шістдесят восьмий для новонародженої дитини.
Ну, дуже маленька.
Якісь такі штани унікальні, такі з рязкою якоюсь. Тут вон є косуха, є такі от футболочки, Наталі сподобалась ці Міні Маус, така пудрова. Мені ще ця рожева сподобалася класно знизу. Відділ Pink Style рожевий з якимись леопардиками. Що там, кедики? Я не знаю, чи вона би в кедах літала, чи їй то сподобається. Знайшов ще одну косуху, але таку пудрову рожеву. Виглядає ніби ок дитячу. Залетіли ми на заправку ОККО. І Наталя робить. Тут не включилося дві кави. Тут капучино почало робити. Замовили ми хот-доги, тому що хочемо перекусити. І зараз відправляємося, поки маємо час, в Польщу на закупи і встигнути забрати Каролінку з садочку. Я надіюся, на кордоні буде мало черги. Люблю каву на ОККО, тому що тут така величезна пінка, прямо як морозиво. Можна навіть ложкою їсти. Наталя щось там ще постить свої інстаграми.
Я не пощу, я дивлюсь на ті руки, які вона зробила.
Сподобалися ручки?
Вона акуратно відбила так.
Ну та. Відпечатки пальців Кароліни.
Бо є які розмазані.
<laughs> Знаєш, вони зняли їм відпечатки пальців, бо якщо щось начудять, щоб знати, хто тут начудив і не признається.
Угу.
Ось така методика в садочку.
Да.
Все, встигли, навіть вчасно приїхали під садочок, і зараз Наталя вже пішла, чи можна вже Каролінку забирати і їхати додому. Зараз покажемо, що ми там понакупляли. Небагато, але, але щось все-таки купили додому. І заодно провітрилися і не сиділи вдома, бо вдома щось скучно, а так як Каролінку можна завести в садик і робити свої справи, це досить-досить таки зручно. Ну і зробили корисні справи.
Мій малюнок.
Все, Каролінку вже забрали.
Мій малюнок видів.
Навіть той малюнок з ручкою, дивись, так де ти заховала? Вона ж мала показати, що вона намалювала. А ну покажи. Клас, такий український малюнок. Синьо-жовтий з ручкою, та? Дивись, що тато тобі, тобі купив.
Тато щось купив?
Хочеш? Кіндера.
Кідра купив. Мій.
Класно?
Я буду скрати його.
Та, тут мама одну штучку з'їла з татом, попробувала <laughs> по дорозі. Можна було?
На, потримай.
На, мама. Все, маєш ручку, а Каролінка собі кіндер буде їсти по дорозі.
Та я буду.
У нас вдома є картина, де її ножка була маленька, тепер вона має таку ручку класну. Все, поїхали додому, зараз ще будемо розпаковувати пакунки, що ми купили. Погнали.
На. На. Чому вона не хоче кататися сина? Сина!
Тільки щоб ти не впала.
На!
Треба, щоб ти трималась.
Е! Тато! Я високо! Тато, я високо!
Ага.
Тато.
Нічого собі, як ти високо, але тримайся, бо в тебе в одній ручці шоколадка. О, можна її гойдатися і їсти. Ми, напевно, до хати сьогодні не дійдемо. Кароліна! Дивись, я тобі щось купив. Бачиш? Ага, хоч приміряти?
Не куда? Ні.
Це дивись, яка футболочка гарна. Мікі Маус. Все, втікла. А, ти ще сік хочеш пити. Ясно, я думав, ти втекла. Каролінці не сильно заходить одяг тепер. Вона подивилася, побачила, що це не іграшка або щось, що не можна з'їсти, і їй то не сильно інтересно. Хоча зараз ми її одягнемо, побачимо, чи воно нормальне, як їй воно буде. Наталя закашлялась, бо попробувала Каролінки сік, чи він смачний, чи ні. А Кароліна, напевно, пожаліла його. Що, не тече? То якась трубочка неякісна, що, що воно не текло.
Вона її покусала.
А, ясно. Ну, то воно вже.
Там сік, знаєш, внизу вже.
А він з м'якотю чи такий звичайний?
Звичайно.
Кофточка бомба.
Я була серединку м'юмизника.
Та? А, то ти резинку відчепила вже цінник. А? Нічого, нормально. Гарно. Тобі сподобалася кофточка? М? Гарна? З Мікі Маусом.
Дюми, я зараз
Ти вдарилася?
я зараз ліжкою.
В ліжко вдарилася.
На.
З дівчатами приїхали, поїли і побачили, що бавляться Каролінки друзі, пішли гуляти і забули про сумки, які залишили в машині. Зараз треба то все порозпаковувати, не знаю, чи воно там не потопилося, ті всі масла. Забули. Так їхали, спішили, що забули про все. Зараз я покажу, що ж ми накупляли. Тут у нас такий от малесенький кульочок, що ж у нас тут є? Дуда. <laughs> Паштет. Ну от як польський президент Анджея Дуда. Так, що тут у нас? Помідорки, перчик болгарський. Тут ще мають бути помідорки, так. Брали так. Ой! Покотився. Куда, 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 куда? Стоп!
Чуть не втік. Так, тут ми ще брали хліби. Так, не інтересно. Такі от сухі сніданки. Ми минулого разу їх брали. От, були кльові. Взяли якісь Pringles нові. Ось такі от Prawn Cocktail Flavor з креветками. Ніколи їх не пробували. Ну, коротше, попробуємо. Так, що в нас тут ще є? Масло Млечна долина. Масло Млечна долина ще триста грам. Кетчуп, томатіні кетчуп. Не знаю, такий не пробував, але скуштуємо. Бонітки взяли ось такі. Що тут у нас є ще? Єжики з кокосом і єжики йдуть із родзинками. Це в нас тунець. Тут в нас ідуть шпроти і макреля. Ну, щось похоже до шпротів, між шпротами і оселедцем. Так, о, оці окульки з молочним шоколадом. Вони прикольні, вони всередині ось такі от, як круп'яні палички. Ну, досить смачні, бо Наталя не любить, не любить з арахісом, а оці їй подобаються, тому взяли так, щоб всі їли. Знов взяли оці печенька, вафельки Setters, вони класні. І, і ще одна має бути, все, є дві. Чай гранульований, гранела, різні лісові фрукти. Далі в нас від Лін сосиски. Ще одні сосисочки, різні смаки. Я не знаю, можете паровки, виперові якісь і дробьоні. Ну, не знаю, поль-, польською не сильно розуміюся. Так, то в нас м'ясне, оце на канапочки, досить смачне. Дві пачки. Так, це в нас іде фольга. Я не знаю, її тут, там, напевно, дуже багато, тому що вона тяжка. І останнє, що ми взяли, це... Ох, навіть тяжко витягнути гауда. Там кілограмова. <laughs> На канапочки сиру, тому що ми любимо гауду, особливо таку нарізану. Досить зручно її брати на канапочки. Ось такі от продукти взяли. Чесно кажучи, тут набагато дешевше, ніж в метро закупилися. І м'ясного взяли, і солодкого набрали, і кетчупів. Шкода, не було Хейнса. Я сильно хотів Хейнс, його тепер, ну, ніде нема. Але люблю велику банку таку пластикову. Все, ну і чек. Сума чеку сто дванадцять злотих. Нормально? На сто дванадцять злотих чи не дуже? Можете написати в коментарях. А я погнав до дівчат бавитися, так що зустрінемося у наступних відео.